Доброго дня! Цвіль у квартирі. Річ неприємна і від неї багато проблем для вашого здоров'я, для вашого помешкання, для ваших речей. Але моя розповідь не про це. Моя розповідь про сучасні технології боротьби з цвіллю, зокрема озонування. Наскільки озонування ефективне? Які проблеми у вас можуть виникнути після озонування вашого зацвілого помешкання? Нещодавно на науковому порталі LaPrice точка ю а я опублікував статтю, яка називається «Озонування квартир. Як це роблять в Україні?». Отримав досить багато запитань від читачів. Через те вирішив записати невеличку розповідь про озонування квартир. Озон є основним компонентом озонового шару. Для озонування квартир він генерується спеціальними приладами – озонаторами. Отриманий таким чином озон вбиває цвіль. Проте є багато обмежень застосування озону для знищення цвілі. Озон не проникає крізь стіни, підлогу чи інші поверхні. Він може боротися лише з цвіллю, яка на поверхні, або з цвіллю, яка є в повітрі. Важливо також виправити причину виникнення цвілі, як от витік води чи вологи, перш ніж починати її ліквідацію. Крім того, концентрація озону, необхідна для знищення цвілі, може бути наскільки небезпечною для людей, що вам потрібно буде залишити приміщення і пожити або у родичів, або в готелі. Проблема полягає ще в тому, що робота озонатора спричинює так звані вторинні хімічні летючі отруйні речовини, які виділяються з речей в квартирі протягом дуже довгого часу. Використання озону може також завдати шкоду організму людини, реагуючи з тілом людини і пошкоджуючи його. Токсичний вплив озону. Навіть низькі концентрації озону можуть викликати кашель, біль у грудях, утруднення дихання, свист у грудях, подразнення горла та погіршення стану хронічних респіраторних захворювань, таких як астма. Використання озону для боротьби з цвіллю також може завдати шкоду предметам у будинку, викликаючи окиснення матеріалів і провокування неприємних запахів. Озон може пошкоджувати килими, текстиль, пінопласт, пластик, гуму, предмети, що були пофарбовані чи покриті лаком, і навіть рослини. Екологічне агентство США не рекомендує жодних пристроїв для очищення повітря. Отже, агентство вважає, що така процедура, як озонування, не є безпечною для людей.
Отже, боротьбу з цвіллю квартиру потрібно починати з усунення причини, яка викликала цвіль. Це основна критична умова. Озонування не позбавить вас повністю від цвілі. Найбільша проблема озонування – це відсутність кваліфікованих спеціалістів у фірм, які пропонують на ринку озонування квартир для боротьби з цвіллю. Наприкінці, я б особисто не застосовував озонування у своїй квартирі для боротьби з цвіллю. Більш детально про озонування квартир, про проблеми, які виникають під час цієї процедури, ви можете прочитати в моїй статті «Озонування квартир. Як це роблять в Україні», яка розміщена на науковому порталі LaPrice крапка ю а. Бережіть себе. Дякую за увагу.